Отже, триває наш ефір громадського інтерактивного та Радіо 1. І з нами на зв'язку Андрій Рибачок, заслужений майстер спорту України з веслування. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Андрію, хотілося б вас одразу запитати про найбільш резонансну спортивну тему України останніх днів. Це та постанова уряду, в якій забороняється участь спортсменів України в змаганнях, куди допускаються російські та білоруські спортсмени. Скажіть, будь ласка, як ви до цього ставитеся, як спортсмен і як спортивна спільнота до цього всього ставиться?
Ну, що я можу сказати? Я вважаю, що як зі сторони спортсмена, звичайно, це не дуже вдале рішення, тому що спорт втратить свою популярність просто. Але перш за все, я вважаю, тут таке якби питання, що ми маємо добитися того, щоб російські та білоруські спортсмени не брали участі на міжнародних стартах. Я думаю, це буде більш кращим розвитком цієї ситуації, і щоб наші спортсмени могли все ж таки брати участь в міжнародних стартах і от показувати, прославляти свою країну і доказувати, що ми сильні та незламні.
Це ж логічне просто рішення було би, тому що ну не може, ну от, крім спортсменів, є ще там айтішники. Тобто айтішникам заборонять в Італії працювати чи в Сполучених Штатах, бо там працюють також російські айтішники. Ну все, уходьте з своєї справи, виходьте з справи, їдьте кудись там в Африку працювати. І так само багато різних інших професій. Це незрозуміло. Скажіть, чи спортсмени наші доносили до своїх федерацій свою думку з цього приводу? Ну, все-таки рішення прийнято урядом, значить, уряд консультувався, можливо, з різними федераціями і так далі.
Ну, так, звичайно, у нас у всій штатній збірній команді України було опитування, і там просто стояло питання, хто хоче виступати на змаганнях, де будуть брати участь російські та білоруські спортсмени. Ну, якщо з цього боку взяти, то звичайно, що ніхто не хоче виступати з цими спортсменами разом там на якихось змаганнях і не хоче навіть контактувати з тими людьми, тому що це агресор, це ворог, вони вбивають наших людей.
Але з другої сторони, чи це дасть якусь користь, якщо ми не будемо виступати, ну, я не знаю.
Ну, це просто виходить, що Україна не зможе себе представити. А як це так? Андрій Рибачок, до речі,
Ну так, я так розумію просто, що вони якби хочуть нас витіснити. І я не розумію, я знаю, що наш уряд, наш Національний олімпійський комітет, Міністерство молоді та спорту роблять все для того, щоб все-таки не допускати російських і білоруських спортсменів. Але як ми бачимо, що вони все-таки продавлюють Міжнародний олімпійський комітет, і все-таки деякі федерації дають вже в даний момент добро їм виступати. А з нашої сторони, ну, не знаю, бойкот, ну, я думаю, що це не саме вдале рішення.
ну, хіба що якби до вас приєдналося там, наприклад, там 30-40 країн, включно з Сполученими Штатами, там провідними олімпійськими країнами, тоді, в принципі, тоді вже вибору не було би, напевно, самого Міжнародного олімпійського комітету.
Краще 100, так.
А так виходить, що наш же уряд зробив спортсменів крайніми і унеможливив їм можливість показати свої найкращі вміння, декому навіть в золотий свій спортивний вік на можливих Олімпійських іграх і інших міжнародних змаганнях.
Так, звичайно. Ну, зараз от були такі ситуації, що деякі країни все-таки, країни Європи солідарні з нами, і змагання, наприклад, які проводяться там на території Євросоюзу, то ті країни просто відмовляються проводити змагання, де, ну, беруть участь російські та білоруські спортсмени. Я думаю, це вже непогано, і все ж таки рішення буде в нашу користь.
Пане Андрію, ну а як ви розцінюєте рішення виконкому Міжнародного олімпійського комітету, який якраз дозволив повернутися білоруським і російським спортсменам? Ну і таке рішення, зокрема, вже й підтримала Асоціація національних олімпійських комітетів Африки, ну, на відміну від Європи. Ну і водночас МОК заявив про те, що ось цей бойкот змагань нашкодить лише українським спортсменам.
Ну, якщо чесно, я їх взагалі не розумію, тому що це повна байдужість. Я не розумію, як можна приймати таке рішення, якщо зараз в даний момент там СМІ, скрізь медіа показують, що ці країни виробляють. Вони просто знищують нашу країну, знищують нашу спортивну інфраструктуру, знищують просто цілі міста. І якщо Міжнародний олімпійський комітет в цьому не бачить ніякої проблеми, я взагалі не розумію, за кого вони і як. Ну, Це абсурд, якщо чесно. Це абсурд.
Пане Андрію,
Якщо чесно, да, я просто додам, напевно, вони просто кон. Далі йде перша буква імені Че Гевари і Ені. Оце, можна сказати, про Міжнародний олімпійський комітет.
<laughs>
так, <laughs> пане Андрію, мене цікавить, як ви ставитеся до того, що представник України у Міжнародному олімпійському комітеті Сергій Бубка, ну, досі не висловив жодну свою думку стосовно ситуації, взагалі стосовно війни в Україні.
У нас же Вадим Гутцайт.
Вадим Гутцайт очолює Національний олімпійський комітет, а Сергій Бубка представляє Україну в Міжнародному олімпійському комітеті.
Хтось його бачив?
Так я за що й питаю, ну, чи ви чули, чи ви бачили, як ви розцінюєте ось цю його позицію?
Ну, я не бачив. Я знаю, що зараз ну, керівник Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт, а Бубка був раніше. Ну, якщо він є представником, ну то, якщо чесно, його теж треба запитати тоді, за кого, як він так може мовчати і нічого не говорити. Я думаю, що може бути проблема в тому, що немає людей, які би повністю доносили всю інформацію до Міжнародного олімпійського комітету і асоціації.
Ну, тим більше, що Сергій Бубка – це було реальне слово в світовому олімпійському спорті.
Не знаю. Так, це легенда.
Якби він хоча би слово сказав, що треба позбавити їх права участі, то до цього би як мінімум дослухалися, а тут, виходить, ніякої дискусії немає.
Так.
Ну, скажіть, які, Андрію, у вас особисто плани з урахуванням ось цієї ситуації, яка зараз? Які у вас плани підготовки до наступних змагань? Якщо у вас, в принципі, то може бути така ситуація, що ви просто не будете брати в них участь.
Ну, на даний момент все йде по плану. Я готуюся, тренуюся на тренувальних зборах, і в нас буде в Україні відбіркові старти. Це Кубок України через місяць в місті Умань. І там буде відбиратися команда на європейські ігри, які будуть проходити в кінці червня в Кракові. Ну і також планується виступ на другому етапі Кубка світу в Познані. Ну, якби за моєю інформацією, поляки не допускають росіян і білорусів, ну, щоб вони приїжджали на ці старти. То я надіюся, що на цих стартах ми зможемо виступити. А надалі, ну, я вам не можу сказати чіткої відповіді, як далі буде розвиватися події. Все залежить від рішення Міжнародного олімпійського комітету і все залежить від нашого національного олімпійського комітету, що вони продавлять всю, як то сказати, правду, щоб все ж таки рішення прийнято було в користь України.
Але все-таки, можливо, у вас є якась спілка наших спортсменів-олімпійців, які би могли взяти це в свої руки, зробити якесь звернення. Нас навіть у чисто волинських спортсменів так досить багато, це і ви, веслувальники, ви, Юрій Вандюк, Марія Повх, Віктор Шумік, це такі наші топові спортсмени-веслувальники. Перепрошую, Віктор Шумік по спортивній ходьбі, от якраз ходунів наших згадав, Іра Климець, ви могли би якось об'єднатися і, можливо, якось, ну, спробувати. Чи у вас є такі інструменти зараз, чи ні?
Ну, на даний момент ні, ми не зверталися, але я думаю, це дуже гарна ідея, щоб все ж таки, ну, зверталася наша федерація веслування, наприклад, України, зверталася до Національного олімпійського комітету, що, наприклад, ми не будемо брати участь в змаганнях, якщо будуть виступати росіяни і білоруси. І прийняли таке рішення, і, в принципі, всі спортсмени, ну, більшість спортсменів підтримало це. А щоб, наприклад, це рішення змінити і подати якісь там заяви, ну, я навіть не знаю, чи це змінить щось чи ні.
Ну що ж, Андрію, дуже дякуємо вам, бажаємо вам успіху, бажаємо, щоб наші спортсмени продемонстрували свій повний потенціал, незалежно від цієї ситуації. Сподіваємося, що не наші спортсмени муситимуть бойкотувати ці ігри, а хай москалі з
Будуть бойкотувати та
І
білорусами, з нашими оті двоє сусідів, які кричать про любов до нас, а насправді ми знаємо, як вони до нас відносяться, хай вони трошечки відпочинуть, трошечки зроблять перерву в прийнятті своїх там мельдоніїв, допінгів і так далі.
себе там. Обдумають так.
так, ми надіємося, що справедливість буде на нашій стороні.
Так, ну а нашим телеглядачам та радіослухачам ми нагадаємо, що з нами в ефірі був Андрій Рибачок, заслужений майстер спорту веслування. Пане Андрію, бажаємо вам успіхів в майбутніх відборах, відбірних змаганнях і основних змаганнях. На все добре і нехай щастить.
Ну, все добре, тримайтеся. Ну і бажаємо не зустрічати рашистів ніде, не на спортивних змаганнях ніде.
Дякую. Побачення. Дякую.